Усім привіт, це Алі Таро. Сьогодні в нас така цікава тема, як мене бачать інші. Буду давайте два варіанти, сподіваюсь, швиденькі, щоб вас не затримувати. Подумайте про себе. І так, перший варіант, як вас бачать інші, і другий варіант, як вас бачать інші. Обирайте свій варіант, ставте на паузу, а ми поїхали, одразу будемо розкладати, не будемо чекати. І так, перший варіант, привіт-привіт, як вас бачать інші. А, перша карта покаже, яке перше враження у людей складається на вас. Друга карта покаже, що хорошого люди бачать у вас. А, третя карта покаже, які негативні якості люди бачать у вас. І четверта каже, карта покаже, що вам з цим всім робити. І так, перша карта в нас, перше враження у людей на вас. Ну, сім кубків – це про легкість, це про такі рожеві окуляри, про не, нестабільність, вітреність, от правильно сказати. В нас бабочки-цвіточки тут. Ви дуже легка людина для інших, але е, вас можуть не сприймати серйозно. Ви можете бути просто людиною, як дитиною для багатьох людей. Як вас сприймають? Хоча, бачите, у вас тут сила і правосуддя, і насправді ви дуже сильна людина, але у вас, як перший, перший кадр для інших людей, це легкість, легкість така. Так, ви дуже перспективна людина. Тобто на початку, на початку люди вас бачать дуже, дуже такою несерйозною. Прям на вас можуть і навіть ставки не робити ніякі, а просто, типу, ну, нічого серйозного. А потім вже трішки пізніше вас починають розкривати як дуже сильну, вольову, характерну, справедливу людину, людину з перспективами, якимись планами на майбутнє, людину, яка щедра, яка дарує, яка дарує ресурси, яка допомагає. Дуже мудрою вас людиною бачать, хоча не одразу. От тільки при глибокому якомусь спілкуванні вас можуть бачити ось ну, цими якостями. А перше це, ну, бабочки-цвіточки. Нічого серйозного. Так, що хорошого вони в вас бачать? Що ви творча людина, що ви можете працювати саме на себе, що ви е, бачите красу у всьому, що ця краса, знаєте, для вас, ну, є дрібниці, просто дрібниці, а ви з цього можете зробити якусь ем, картину, наприклад, так, або як, якесь іскусство.
Так, що хорошого вони бачать в вас? Що ви творча людина, можете малювати, що ви м, дуже життєрадісна така, ви м, така яскрава, легка, з вами постійно свято, ви, ну, така просто, ви знаєте, дуже такий позитивний образ у людей складається про вас. І що ви імператор, це теж немаловажно, що ви бачите цілі, досягаєте їх, що ви розумієте, от ваше слово закон і ваше слово важливе. Що у вас є тільки, знаєте, як ви, ну, ви поставили собі ціль і ви не бачите перешкод. Отак. Дуже таке класне поєднання легкості, при тому дуже такої серйозності якої, якоїсь. Так, що ви дуже контактна людина. <laughs> Прям дуже контактна. Е, можете постійно от обмінюватися енергією. Після того, як люди з вами поспілкуються, вони як наповнюються приємними енергіями, і ви віддаєте, багато віддаєте у спілкуванні, ви віддаєте себе. Окей. Які негативні моменти вони можуть помічати в вас? Король мечів. Ну, що ви можете не показувати справжніх емоцій, що у вас е, на душі можуть там бути проблеми якісь, ви їх не покажете, так? Коли от є якісь проблемні моменти, е, коли ваша душа трішки може страждати, тоді ви закриваєтеся, ви нікому нічого не показуєте. Тобто, коли у вас легкість, ви в ресурсі, ви віддаєте. А коли щось погане, ви стараєтесь не віддавати, а навпаки тримати в собі, щоб, ну, можливо, ви не хочете нікого напрягати своїми емоціями. Ну так, бачите, бо ви віддаєте багато. Але чого ж віддавати, типу, ті самі карти, чого ж віддавати негатив? Ну, якщо бачити це з негативного ключа, то можуть бачити вас як, якщо ви от вперлись так в якусь тему, все, ви будете просто як по, по дияволу залежні від цієї теми, поки ви не дійдете до кінця, тобто поки не доїдете по, по колісниці, прям до результату якогось, ви не заспокоїтесь, тобто ви настільки загораєтесь чимось, а королева жезлів, вона може загоратися не однією справою, а багато справ може мати. І поки всюди не буде якогось результату, ви не заспокоїтесь. Так? Можливо, навіть чоловікам це не дуже подобається. Можете бути залежними від чогось. Від чоловіків, або від якихось там проблем, або алкоголь, і щось заборонене теж може бути, але в меншій мірі воно тут йде. Тут насправді гарні карти.
Окей, що вам з цією інформацією взагалі робити? Навіщо я вам цю інформацію розказала? Що вам з цією інформацією робити? <laughs> Рицар жезлів, знаєте, типу, ну я ж королева жезлів, все, я наситилася інформацією і пішла далі робити своє. Що вам з цією інформацією робити? Ну, бачите, ну використовувати, та йоли-пали, що одні, <laughs> одні ті самі карти. Нічого не робити. По суті, це, ну, цей розклад просто під, підтверджує ваші е, думки. Можливо, ви так теж сприймали всю цю історію і просто підкреслили, що ось так воно є, окей, <laughs> йдемо далі. Ну, нічого не робити. Ви залишаєтесь імператором, ви залишаєтесь легкою е, людиною. Вас далі будуть бачити такою дуже легкою, навіть трішки несерйозною, але ви все одно такий імператор або імператорка. Що у нас тут по, по колісниці? Рухатись далі. Ви знаєте свій вектор і, будь ласка. Просто вам нічого з цією інформацією не треба робити, ви все робите правильно. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Так, другий варіант. Ой, щось тут у нас перевернулося трішки. Привіт-привіт, другий варіант. Давайте дивитися, якою вас бачать інші люди. Перша карта нас покаже перше враження у людей на вас. Друга карта покаже, що хорошого вони бачать у вас. Що хорошого вони у вас бачать. Що негативного вони у вас бачать, помічають. І що вам робити з цією інформацією. Давайте дивитися. І так, перше враження у людей на вас. Закохані. Ну, закохані – це, знаєте, по-перше, при, ви привілейована людина. Ви маєте можливість обирати. Тобто, влюблений – це не завжди про те, що, типу, про кохання, а про те, що я маю вибір. Я завжди маю вибір. І люди бачать вас такою людиною, яка постійно може щось шукати, обирати, типу, що ви незалежні. Тобто, якщо б ви були залежні, так, у вас немає вибору, ви йдете туди, куди вам сказали, і робите те, що вам сказали. А ви така, ні, я можу обирати. Хочу – йду, хочу – не йду. Також тут може бути, що ви просто приємна людина. Приємна, тому що це спілкування, влюблений – це творче спілкування, приємне спілкування, це комунікація, це щось таке, знаєте, дуже, ну, приєм, приємне спілкування, що тут ще сказати? З вами приємно спілкуватися. Перше враження людей на вас.
Ви активні, вас бачать активною, але закритою. Тобто ви, з вами приємно, ви заряджаєте енергію, трішки можете надихати, але ви закриті, ви холодні. Тобто ви хоч і даєте людям відчуття приємного спілкування, ви не відкриваєтесь на сто відсотків. Люди це відчувають, що, типу, там щось ще є, так, щось, щось вони не відкриваються. Угу. Бачите, не відкриваюся. І люди це відчувають. Хоча можете, так, насправді королева кубків, можливо, ви боїтесь, що ваші емоції або ваша така чутливість, люди цією чутливістю скористаються, так, тому ви такі, я краще не буду нічого взагалі давати зайвого, ніж потім страждати від того, що я наговорив. Знаєте, це як прикол в Тіктоці, типу, коли е, розказав про себе всі свої подробиці життя, а потім на наступний день думаєш, нахер взагалі я це говорив. Типу, розказав все. Прям, ну от бувають такі люди, це я така. Також, коли я можу лів, лівому <laughs> якомусь чоловіку або жінці, неважливо, розказати про своє життя, про якісь інтимні навіть подробиці, а потім, та за що? <laughs> Навіщо я це зробила? Так, окей. Що хорошого вони бачать люди у вас? Ну, король кубків все ж таки бачать, що ви людина чуйна, людина, людина з кубком, <laughs> людина, яка може любити вино, з вами приємно випити вина. Або людина, яка е, з вами, ну, з вами просто приємно, бачите, приємно, приємно. І це відчувається, але ви можете не давати людям е, цього відчуття. Або давати не всім. Так, що хорошого вони бачать і що хорошого вони бачать у вас? Сонце, ви людина, яка дарує щастя, людина, яка пливе за течією, але в хорошому сенсі. Людина, яка, знаєте, відчуває цикли природи, цикли долі. Ви не, не просто так пливете за течією, у вас прям повне, повна довіра цьому світу, і люди, ну, це бачать. Можливо, не всі сприймають це, але насправді тут позитивні карти. До речі, бачите, тут у нас троянди, тут троянди, як ніби ви як трояндочка якась. Ну, приємно. Так, що ще приємного? Ну, от на що я їх достала, так? От на що? <laughs> Що хорошого? Ну, можливо, що ви віддаєте себе настільки, можливо, тому і ви закриваєтесь зараз, тому що ви вже навчилися, що ви можете якимось недобрим людям віддавати себе занадто, і вони користуються вашою ресурсністю по сонцю, вашими якимось, вашим терпінням, везінням, можуть користуватися люди. Для них це, звісно, хороше, а для вас це неприємно, і тому, в принципі, те, що там виходила королева мечів, це оправдано. Так що люди сідають на шию, і ви такі, ні, все, до побачення. Що негативного вони в вас бачать? Що ви занадто мрійлива, можливо, що ви багато думаєте, мало робите, багато плануєте, не, не дороблюєте, багато хочете. <laughs> Можливо, для них це негативне. Що негативного вони бачать? Ну, така занадто для них. Це, це не моя думка, це думка, яку я транслюю через карти. Так? Це не, це не моя <laughs> оціночна історія, тому якщо що, не ображайтеся. Люди думають, що ви якась занадто мрійлива і занадто спокійна. Спокійна, аж нудно. От просто може бути таке, що якась нудятина від вас може йти, але це не означає, що ви така є. Так? Просто люди так можуть це сприймати, що ви якась, ну, занадто спокійна. Ну, типу, тут би всі взагалі з ума згодили, сходили, а ви взагалі просто спокійно. Ви взагалі, знаєте, не, не від мира сего, отак можуть сприймати. Типу, вас взагалі не парить нічого, крім того, що у вас для вас цінне. І якщо там щось валиться, якісь проблеми, чи щось, чи в когось трагедія, чи що ще, ви просто ви на своїй волні, хвилі, так, ви а, спокійно собі робите те, що ви робите, займаєтеся тим, що вам хочеться, і ви вас взагалі не хвилює нічого іншого. Ну, для когось так, це може бути неприємно. Три тузи. Бачили? Для когось це може бути неприємно, що ви не думаєте про інших, наприклад, а думаєте тільки про себе. Чоловіки таке не люблять зазвичай. Е, ну так, ви думаєте про себе, ви якби маєте якісь свої цілі, і це людям не подобається. Я не кажу, що це погано, і ми кажемо, як бачать вас інші люди. Коли йде в розріз ваша думка і інша думка, інша людина може просто сходити з розуму, типу, та в сенсі, та що тут, я мені, ну, тут треба по-іншому робити. А ви навіть не сприймаєте, ви просто робите те, що ви робите, і вам взагалі до дупи те, що <laughs> там хтось подумає.
Так, окей, що вам з цією інформацією взагалі робити? Навіщо я вам цей розклад роблю? Що вам з цією інформацією робити? Повішений. Ну, щоб ви задумалися, можливо, десь ви просідаєте, знаєте, можливо, десь є якісь проблемні ситуації в житті, які заморожують, так, ваш, ваш розвиток, ваше якесь, ем, щось, щось ваше хороше, так, воно заморожується. І щоб це зрушити з місця, от ви мали почути те, що ви почули. Так, бачите, щоб, можливо, для заробітку грошей, щоб ви більше заробляли, щоб ви більше якось м- планували, не відходили від своїх планів, накопичували, наприклад, так? Угу. Знову гроші, гроші, гроші. Так, ну якщо про гроші, так, то це, можливо, вам цей розклад для того, щоб ви переоцінили якісь моменти спілкування з іншими людьми, робочі моменти, можливо, залежність від чоловіка, якщо ви не працюєте, щоб ви це переоцінили і змогли якось змінити це на краще, мати, бачите, тут багато грошей, достатньо, достатньо багато грошей, щоб ви мали. І щоб вони вам постійно приходили, ці гроші, як ці яблунька росли. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!